В оновленому залі дитячого світу демонструють роботи юних дизайнерів регіонального конкурсу «Нове життя української хустки». Конкурс започаткував державний навчальний заклад «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» і проводить спільно із роботодавцями та обласним департаментом освіти та науки.
Присвоєне почесне звання «Лідер інновацій в освіті», що сьогодні підтверджує наш конкурс.
Конкурс має на меті зберегти та популяризувати українські традиції, підтримати юні таланти зі всієї Хмельниччини і проводиться щорічно до Всесвітнього дня української хустки.
Українська хустка – це наша ідентичність, це наша душа, це те, що ми мусимо зберегти від наших пращурів і нести в наступні покоління.
Також конкурс має екологічну складову, адже усі роботи виготовлені у техніці апсайклінг, що передбачає використання вживаних речей у нових виробах. У даному випадку обов'язковим було використання хустки.
Ми всі бачимо на виставці, наскільки учні креативні, творчі, талановиті, тому що вони використовували при обробці виробів різноманітні техніки, вони поєднували різноманітні матеріали, різноманітну фурнітуру і створили гарні аксесуари, гарні вироби.
дванадцятирічна вихованка Деражнянського будинку творчості Юлія Богач на конкурс підготувала комплект із кольє і вінка під назвою «Мавка». Над роботою працювала разом зі своєю викладачкою.
Трошечки допомагала, підказувала, шукали якісь нові цікаві можливості.
У своїй роботі Юлія використала хустку і суху траву.
Намистини ще є, ленточки різні. Хустку взяла в скрині бабусі і зробила з неї прикрасу таку.
Вдруге у конкурсі бере участь дев'ятикласниця Вікторія Степанова із Боговицького ліцею, що на Кам'янеччині. Цього року вона також серед призерів. Її робота називається «Спадок від бабусі».
Виготовила такий набір. Тут іде сумка, заколки, платтячко. Навіть давнину дівчата носили хустку, заміжні носили один колір, а незаміжні інший. Я використала то чорний, але ну, він повсякденний.
Наш навчальний заклад Д Н З Хмельницький центр сфери послуг також на це свято представив свою колекцію.
Цього разу в нас була колекція «Від коріння до зірок». В цій колекції ми поєднали дуже красиві українські народні орнаменти, тому що ми вирішили більш осучаснити, креативно створити образи, тому що це все йде з глибини нашої культури. І на сьогодення це дуже важливо.
Перешиті, перероблені з
Хусток, які ми збирали в наших бабусів, дідусів, привозили з домів і шилася ця колекція.
Цього року роботи були представлені у шести номінаціях. Серед них один виріб, аксесуари, прикраси, виріб одягу з аксесуарами та добавилася нова – головні убори.
Капелюшки, які ви можете бачити, ем, з використанням української хустки, з використанням стрічок і декоративних елементів, надихнули учнів на створення чогось прекрасного, сучасного і нового.
Хочеться відмітити, що цього року були досить такі цікаві техніки в одязі, це орігамі, це синель. Було досить непросто визначити переможця. Дуже приємно, що хустка входить в наше повсякденне життя. І ми бачимо сьогодні досить достойні роботи, які можна носити як повсякдень, також приносити як сувенір якийсь.
Дівчата, звісно, постаралися, тому що з старих речей виготовити щось нове, якісь такі прикольні луки, які можна використовувати в повсякденному житті. Це розвиває і творчість, і якесь таке відношення до життя більш легше, краще.
Тому дуже приємно і гарно побачити вироби учнів, коли це зовсім молоді люди з такою просто філігранною майстерністю виконані аксесуари, виконаний одяг, який дійсно можна презентувати на світовій арені.
Цього року на конкурс представлено близько півтори сотні робіт.
Чим більше дітей, молоді долучається до таких свят, тим більше довше живе Україна. От зараз ми слухаємо пісню, це гімн української хустки.
Під керівництвом майстрів виробничого навчання шість нових колекцій до конкурсу підготували здобувачі освіти Державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг.
Вкрапління нашої хустки і в джинс, і в сучасні тканини. І вони дуже цікаво дивляться. Тому ми вважаємо, що наші дівчата українські завжди будуть гарними на будь-яких конкурсах.
Автори кращих робіт отримали заслужені кубки переможців, гран-прі, симпатію журі і подарунки від партнерів.
Ми пишаємося учнями, тому що ми розуміємо, що це майбутнє наші абітурієнти, ті діти, які прийдуть удосконалювати свої знання, вміння, навички на базі нашого навчального закладу і зможуть стати технологами, конструкторами, дизайнерами в майбутньому і піднімати економіку підприємств швейного виробництва, ну і моду України.